Всім привіт! Я вас рада вітати на хвилі Києва, каналі про сімейне життя і в'язання. Мене звати Оксана, і в сьогоднішньому відео я вам хочу показати, презентувати ось такий цікавий, простий, але дуже ефектний візерунок. Бачите, тут такі коси, які не стягують полотно, вони такі повітряні. І ось такий тут ажурчик біля них. Дуже симпатичний візерунок, і взагалі він дуже красиво виглядає на, уже на готовому полотні, ну, на, на великому, да, светрі, джемпері, палантині можна в'язати, можна в'язати якусь хустку, ну, тобто, взагалі, що вам <laughs> захочеться, кардигани. Я хочу в'язати просто джемпер, ось з такого, а може і кардиган буде ще, не знаю, але дуже мені цей візерунок сподобався, і я вирішила поділитися з вами. Я знайшла його на просторах інтернету, він дуже легкий в виконанні. Тож, давайте подивимося схему і розберемо, як його в'язати. Візерунок має рапорт п'ятнадцять петель і дванадцять рядів. І бачите, всього два ряди, де ми робимо якісь маніпуляції. Я набрала на спиці три рапорти. Ось ця схема візерунку і ось умовні позначки. Позначення: накид, лицьова виворотня, дві разом лицьовими з нахилом вправо, дві разом лицьовими з нахилом вліво. І ось це перехрещення шести петель направо, три петлі ми на додаткову допоміжну спицю знімаємо за роботою, три петлі пров'язуємо лицевими, і потім з цієї додаткової спиці знов три петлі, ті, що ми знімали, пров'язуємо лицьовою. Ось така простенька схема, але дуже симпатичний і виразний такий оригінальний візерунок. І мені подобається те, тим, що він, ці коси, вони такі повітряні і не стягують полотно. Я набрала три, тут у мене три рапорти, одна петля для симетрії. Також хочу сказати, що я в'яжу на спицях номер чотири ось таку ниточку.
Це ниточка, значить, двадцять відсотків вовна, вісімдесят акрил, і тут в сто грамах шістсот метрів. Вона тоненька, пухнастенька, і ось такий ефект на цій ниточці має візерунок цей. Тож, пробуйте. Ну, я думаю, що цей візерунок краще всього в'язати на таких повітряних, повітряної такої пряжі, і він буде дуже гарно виглядати. Тож, у мене три рапорти, і давайте подивимося, почнемо в'язати. Перша петля у мене пружкова, потім у нас дві лицьові, одна, друга лицьова, щось так відблискує. Так, потім у нас іде дві петлі разом з нахилом вправо. Якщо вам треба переставити, ви переставляєте ось так і в'яжете з нахилом вправо, в праву сторону. Накид, шість лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Накид, дві петлі з нахилом вліво, ось так, вліво ми, і три лицьові. Все, ми пров'язали рапорт. Далі я пров'язую знову два рапорти і закінчую на цьому перший ряд. Закінчую ряд, ось у мене дві петлі разом з нахилом вліво, одна петля, друга, третя і петля симетрії. Все, пружкова, виворотня. Наступний другий ряд ми в'яжемо всі петлі виворотніми. І також всі наступні парні ряди ми в'яжемо виворотніми. Пружкову знімаємо першу, останню пружкову пров'язуємо виворотньою. Другі і всі парні ряди виворотніми петлями. В'яжемо. Так, наступний третій ряд. Пружкову знімаємо. Перша петля лицьова, другу і третю ми в'яжемо дві разом, дві лицьовими разом з нахилом вправо. Мені треба переставити петельки і пров'язати з нахилом вправо. Накид, лицьова. І тепер шість петель мені треба зробити косичку. Да? Перші три петлі я знімаю на додаткову спицю, залишаю їх за роботою.
Пров'язую три, три петелечки лицьовою, один, два, три. Потім знімаємо на основну спицю з додаткової наші три петлі і пров'язуємо їх лицьовою. Лицьовими один, два, три. Пров'язали. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво і дві лицьові, одна, дві. Все. Рапорт ми пров'язали. Я в'яжу далі свої два рапорти і пров'язую четвертий ряд, всі виворотні, і зустрінемося в п'ятому ряду. Так, ось так у нас виходить. П'ятий, сьомий, дев'ятий, одинадцятий ряди ми в'яжемо лицьовими, а парні ряди в'яжемо виворотніми. І завершуємо рапорт візерунку вверх. Тобто всі непарні ряди ми в'яжемо всі лицьовими, всі парні виворотніми, і так в'яжемо до кінця рапорту, щоб у нас вийшло вже дванадцять рядів. Так, ось я дов'язала рапорт до кінця, і ось так у нас виходить. І ви знаєте, що я побачила? Я побачила, що я до цього пров'язувала не по, не по візерунку, а трошки по-другому. Ось тут у нас, бачите, переплетення йде вправо, ну ось так от. А тут я, і тут ми залишали, як правильно по візерунку, по схемі, на додатковій спиці залишали за роботою. А тут я залишала перед роботою, додаткову спицю перед роботою. Ну, ці петлі з додаткової, на додатковій спиці перед роботою. Знімала, залишала, пров'язувала три петельки і потім пров'язувала з додаткової. І у нас виходить переплетення в різні сторони. І це теж має, ну, якби право жити. Да? Можна так в'язати, можна так в'язати, змінюючи схему. А взагалі, думаю, можна в'язати один так, один так, і буде теж красиво. Тож вибирайте собі різні варіанти і Насолоджуйтесь в'язанням ось такого симпатичного візеруночка. Ще хочу сказати, коли ви ось тут розпочинаєте в'язати, то пров'яжіть після набору там десь, да, п'ять-шість рядочків і потім робіть перший ряд візерунку. Тобто додатково пров'язується ще декілька рядів, ну п'ять-шість отак десь. Коли ви в'яжете, будете в'язати, захочете цей візерунок по колу, то при наборі петель петлю симетрії не враховуєте, а всі парні ряди в'яжете теж лицьовими, як і непарні. Все, на цьому все. Бажаю вам приємного в'язаннячка і легких петельок. Також запрошую вас до чат-бібліотеки, яку ми складаємо, збираємо на україномовному ютубі, на українському ютубі. Я залишу посилання, заходьте, дивіться, там ви знайдете багато всього цікавого, починаючи з набору петель і закінчуючи дуже складними виробами. Все це безкоштовно для вашого приємно, <laughs> щоб вам було приємно користуватись, проходьте, користуйтеся і насолоджуйтесь, і надихайтеся. Всього ще раз всього всім самого найкращого. До зустрічі у нових відео. Бувайте!